Лавандою почала займатися, як кажуть, з 2000, напевно, що 17 року. Ну, так сильно я нею не займаюся, бо це іде для душі просто. Лаванда, виходить, в мене в 18-му більше році почала займатися нею більш обільніше, тому що сина взяли в АТО, почала переживати. А після того, щоб зняти стрес, квіти, як кажуть, в нас допомагають. От вирішила садити, радувати себе. Ну і думаю, напевно, що людей, які хочуть прийти, побачити цю красу. Лаванда є дуже гарна квітка, захоплююча, якщо чесно, дуже захоплююча. Тим більше, що зараз вона набуває дуже великої популярності, стає більше такою, ну, як кажуть, рослиною, якою майже зацікавлюються всі. Ну, в мене не так її багато є, але ми вирішили з чоловіком відкрити лавандовий двір, де може просто приносити якусь радість людям. Зараз такий час тяжкий, хочеться, щоб люди мали якісь спогади, якісь відчуття. Сезон розпочинається майже круглорічно. У нас такого немає, щоб догляд. Догляд обов'язково за нею потрібний. Саме більше потрібна лаванді стрижка. Вона любить стрижку, і чим більше ви її стрижете, тим більше наростають кущики. Від стрижки все залежить. Якщо ви її стрижете, вона розростається. Якщо не стрижете, просто запускаєте її на квіти. На квітах вона просто вам... Кущики маленькі і є некомпактні.
Але я так тут на полі, як приходжу, то відпочиваю. Навіть з трактором. Кажуть, як так можна відпочивати? Можна.
Тут багато роботи на полі?
О, звичайно, це тільки маленька ділянка, люди приходять, кажуть, тут мінімум 10 чоловік треба. Ну, ми стараємося так оперативно, що подберемо якусь діляночку і разом все-таки двом то набагато і зручніше, веселіше, та і з дружиною більше часу проводиш, а то так бігають всі, тако мотаються, навіть не бачать, <laughs> кажуть, як діти ростуть. Так дуже зручно.
У нас це йде такий участок, колись в мене мама мені дала от такий клаптик землі, вона вже померла, виходить, і мені от лишила цей кусочок землі. І я от вирішила її трошки використати з якоюсь такою от ціллю для душі, для себе, як кажуть, щоб воно нагадувало мені про маму і мала якусь згадку про неї. Ми ще такої реклами не давали, оголошень не давали, бо я ж кажу, це тільки суто дається так, що для душі. Хто хоче <laughs> приїхати, може приїхати просто полюбуватися. У нас ми ж не є фермери, не є це, ми просто звичайні <laughs> люди, прості, які от вирішили от пару, як кажуть, Кущиків засадити і мати. Не знаю, в день так нема, так щоб багато напливу. Тим більше зараз не такий є, знаєте, час, щоб люди зайняті дуже, проблем є і так багато в кожного. Може, комусь подобається, то може під'їде. Я кажу, навіть може насолодитися таким вон, да, цвітінням, як кажуть, якимись спогадами собі залишити на згадку, щоб мати якісь такі спогади про такий от час, що вони провели навіть сім'єю разом.
Приємно.
Плануєте далі розширювати якось більш?
Звичайно, у нас там плани такі, там зараз поляну робимо, картошку всю закинули і все, лавандою засаджуємо. Там вже будуть більші рядки, і цікавіше буде, і приємніше для ока. Зараз багато від чого відмовилися, таке, щоб там не сильно перетруждатися, щоб воно якось було так і продуктивно, і не напряжно. Та і що картошка? Тут людям приємно. Люди навіть йдуть дорогою, так ішла старша людина, прийшла, сіла, каже, дайте хоч посижу.
Так, да.
І відпочила.
Дуже навіть приємно, коли люди от ідуть.
От.
У мене був такий випадок, прийшла старша жіночка, каже, дайте мені стульчика, я хочу посидіти. Кажу, ну, беріть, кажу, може вам погано, кажу, може водички принесу. Ні, каже, дайте просто мені стульчика. Ну, я виношу стульчика, роботи дуже багато, кажу, якщо що ви мене, якщо вам, ну, кажу, буде щось погано, погукайте, я підійду, там ще водички вам дам, чи ще там щось. Вона каже, ні, дайте тільки стульчика. Я взяла їй стульчика, бачу, вона заходить сюди в лаванду, сіла, достає книжку, що я була теж в шокі, <laughs> достає книжку. Я пішла там дзябати, вона читала ту книжку, почитала, чую, гукає мене, виходить, каже, ви знаєте, скільки я на вечір отримала задоволення. Каже, в мене і настрій піднявся, дивилася на ті поля і думала, може собі таке зробити. <laughs> Ну, але це в нас, я кажу, в нас все треба мати і фінанси, і навіть, да, і терпіння.
Ну тут терпіння треба мати, бо приїжджають, кажуть, продайте нам оцей кущ. Нереально, його треба стільки як дитину виглядіти.
Підтримка в мене йде обов'язково від чоловіка. Це сама перша, як кажуть, моя опора, тим більше, що ми батьків не маємо, нікого так не цей, а чоловік, ну, син був з невісткою, зараз в ЗСУ, ще помагали. Старша дочка зараз ще вчиться, теж приходить, помагає тако час від часу, якщо там нема ні конспектів <laughs> писати такі ці. А так самі от, з чоловіком помаленьку, як кажуть, не спішимо. В общем, робимо все в своє задоволення.